Спонтанне відео. Мали сьогодні їхати по справах, але сестра трохи нам все перед цей перебила. Сидимо і думаємо, куди їхати. Імпровізуємо. Зараз Андрій по карті подивиться, чи ми там проїдемо, чи не проїдемо. А потім я розкажу, що та сестра придумала, що кинула нас. Все, дивіться, не перемикайте. Ого! Тут теж той чудік сісьок наробив. Коротше, я тут ніколи не був. Їдем, їдем, їдем. І то для мене цікаво, все нове. А то вже об'їздив той Ганновер вздовж і впоперек і... Але все-таки не вздовж і впоперек, ще десь є такі місця, що ми їдемо, ще щось можемо цікаве зняти і вам показати. Та й для себе. Ну так люди дерева прикрашають. Декілька штук так є. Там теж. Люблять прикрашати дерева. І все. Інтересний велик такий. Так, ну не будемо коло велика стояти. Якесь село сільського типу, я вам скажу. Такі домики такі, що ого.
Ну ми тут ще не їздили, бо тому що домики все якісь трохи відрізняють.
Та взагалі тут є перший раз. Вон де якесь таке крут. Тут дачі, тут дачі по-любому. Так, Андрюха, сюди? О, то коло неї я проїжджав. Поїхали далі. Я-я-я-я, я-я, я-я. Як я то маю їхати? Нічого не думають про людей. Де такі ями? То якась Європа чи що? Ніц про людей не думаю. Жесть! О, і маленькі дачки, дачі. Що людям треба? Кімнатка, кухонька якась. Все. О, там щось цікаве стоїть.
Хо-хо-хо. Як тихенько поїхав, а в нас як їде поїзд, то тудух-тудух, тудух-тудух, тудух-тудух. Тут навіть не відчувається, що тут поїзд поїхав. Дуб... О, бистрий пішов. Навіть не відчувається, що то поїзд пішов. А в нас то тільки так. Тудух-тудух, тудух-тудух, тудух-тудух. Круто. Дивіться, що Андрійко собі приклеїв.
Подивись, де ми їздимо. Бомжі живуть.
А, тут бомжі живуть. Прикольно, мають де жити. Дивіться, що він собі приклеїв. Кобра. <laughs> А, бля, там кінь.
Там коні живуть, не бомжі.
Та.
<laughs> Блядь.
Там коні живуть в тій хаті. А ми подумали, що там бомжі живуть. Та не ми подумали, то так Андрій сказав. О, скільки там коників. Ух ти що! Дивися на мостах, чоловіче. Ну який орел.
Красота. Два таких орла. Круто.
Диви, нам по плану їхати туди вперед. Туди.
Зараз поїдемо, давайте коней познімаємо.
Але
Тут кінна школа. Вони вершники на конях. Вау! Коник такий класний. Іху-ху. Ого! Тут їх тренують, але коник класний. Капець. Капець. Тут жіночка з коником. Круто. Псіна. Круто. Класні коники. Це якийсь, напевно, тут тимчасовий. Тимчасово вони їх тут тримають. Не може бути, що там в такій хаті вони жили, не тужили.
Так. Все. Я наберу, як додому вже хочу.
Гарний коник. Я би сказав, шикарний коник, високий такий.
Да, я, я поки не купляв і треба добре подумати.
Дівчинисько повела його.
Таке діло, да. Його вести ще сюди дорожче, що обійдеться, що. Я лучше вам звідси передам, якщо то кабеля куплю. Бо кабель теж він, він тяжелий. Або і там спитайте, по чому він. Тут, тут п'ятдесят гривень метр тут, в Германії.
Коротше, офігенський домики тут вообще прикольні. І село таке, село таке, я вам скажу, ого, прикольненьке. Автобус їде, пропускає, дає дорогу. Та ти що? Шикарно. Ха-ха. Ого, лісок прикольний. Та дерева прикольні. Хе, рукою прикривала лице. Круть. Круть. Дерево лежало так жорстко. Я бачив, я бачу, що вони якийсь місток їм провід. Ух, яке дерево красиве. Здорове. Ну тут вальожника. Диви, що тут дерев лежить. Я тобі кажу. Оце зрізане. Що там дерев? Все насипано деревами. Все деревами засипано. Це капець. Це капець. Я б туди заїхав, але щось не маю бажання. Тут якийсь капець. Тут якийсь капець. Тут все засипано лежачими деревами. І оце от крутий корінь. Крутий. Все засипано в деревах. А шкода. Там щось дітиська строїли з тих гіляк чи що. Ку-ку. <laughs> Жесть. Ото Ігор Холави вже столика робив з того кореня. Зараз ми їдемо далі. Шикарний тут ліс. Правда, Андрюха?
Угу. Понастроїли.
І це яке дерево потужне. Таке потужне, що капець.
Там так м'яко, що капець.
Звісно, там, там слой цього листя двадцять-тридцять сантиметрів насипаний. Ну потужно.
Так то хіба що порівняти.
Потужно, та. Казала Діана батьківна не привезти болота, а жолудів і какашок е, не казала, це, за, за них нічого не балакала, правда?
Ну.
<laughs> Тут красиво. Дуже красиво. Ото колись я по фотографіях побачив, що є така е, башня. І вона була вся о, зашита червоним листям. І ми не знали, де вона є, а тепер ми на неї натрапили. Круто, що ми її знайшли. Вон якийсь вокзал імпровізований. Прикольно. Так. Прикольно, бо тепер будемо знати. Осінню вона заростає червоним таким листям, така вона красива, капець. А то цей лісок, через який ми їхали. Карта. Was ist gut, was ist das? Das ist fantastisch. Вот та дорога, Андрюха.
Да, да.
Вот туда во, я вже знаю, я там на поліклініку їздив до...
А ми зараз вийдемо на кінець озера Меси.
Так.
Трам.
Отак от у водободі на восьмерку, де пішла.
Да.
Все, я вже знаю. Я вже знаю, де ми є.
Але це не був ще там у парку, це ти це знімав.
Ні-ні-ні, не був, не був. Оце старе. Їздить таке. Що ми не можемо заїхати в нього. Я заїжджаю, звісно, з розгону Майрою.
Так, отут красивенькі домики. Ззаді жіночка. Ух.
Блядь, тут ці мамочки так, блядь, жорстко їздять на них, що піздець, блядь.
Та ти що? Той ровер тяжкий з тим з тою дитиною під двісті кілограм.
І вона ще й женеться так нормально, знаєш, теж.
Конечно. Заїжджаємо в якийсь парк красивий. Собі такі домики красивенькі. Дорога тут великами накатана така, що ого-го. Ні? Ха-ха. Щось цікаве написане. Дивіться, який забор. Забор старий, серйозний. Так, так, так. І тут ми маємо рибки такі, я зараз покажу. Отакі рибки є. Но ми не можемо до них ближче під'їхати, щоб потрогати, як то кажуть. Мусимо здалека тільки дивитися. Маємо, що маємо. Класно тут. Їдемо? Да, покатуха інтересна. Цікаво їхати. О, дивися, воно яке озеро. Ху-ху. Бачиш озеро? А, ну до озера, до озера, go, go, go. Озеро чи річка. Ого! Місток такий. І водичка сюди затікає. Йоба, як там прикольно зроблено.
Добре, що ти не чуєш, тут так воняє, що піздець.
Воняє?
А тут болотом, блядь.
Ну, що зробиш? Болото настояще, та й тому воняє. <laughs> А тут настроїли, диви, як прикольно настроїли, щоб вода туди сходила.
Тут вода як велика, то воно так і плаває, тут ходить. Бачиш, як впала вода.
Та, вода впала нам на пів метра, може і більше. Ну не будемо вже зараз досліджувати, чого вода впала і, і так далі. Впала, то й впала, поїхали далі. Бо є в мене там такий один підписота. Каже, кому воно надо, кому воно надо. Для себе то все знімаю. Кому воно надо.
Вам показую, щоб ви мали що подивитися. Цікаво було, як люди живуть. Що є тут, що нема. Порівняти. Якась альтанка там є. Вон чапля була близько біля мене. Але побачила, що я стою, і втекла. Ну, думаю, ладно, я тебе достану. Зубом. А вон зверху.
О, тут може баклан тут сидить. То баклан сто процентів.
То, та ти казав, що він відлітає.
Чорний.
Да, баклан, баклан. Але дивись, як він на дереві. Я тут сижу хвилин п'ять. Попив водички, дивлюсь, голову піднімаю. Він далеко від мене, метрів сто. Ну, сімдесят точно. Ні? Далеко він. Так навіть і не, не дуже і замітно його. А там
Диви, які качки якісь породисті.
цапля. Та, ого, які качки.
І всі тікають, да, і всі тікають.
Дивися, дивися, що робиться. Диви, яка в нас здорова махіна вилазить. Ззаді друга.
То, мабуть, гуси. Щось таке воно довге.
Я взагалі не знаю, що це таке.
Да, то гуси. Сто процентів.
Але диви, які красиві. Зігнали качечок.
Опа, баклан той злетів і пересів, он там сів. Бачиш, крила.
Ні. Не бачу. Де? А? Який грибочок. Ото грибочок. І другий красивий грибочок. Отак бревно діаметром півтора метра. Нічого так, ні? Ото деревина. Півтора метра як льоду. Так. Класна покатуха. Вообще чотенько тут. Таке міс... Така місцина, я тут ніколи не був. Офігенська місцина. Очерети, баклани, чаплі, гуси, качки, болото. Все, їдемо до озера того.
Так, покажемо лебідь.
Покажемо лебедів ще, так.
Аура. Ото озеро. Ото озеро. І тут куча лебедів є. Йоли пали, а там гусок ще й багато. Так. Тут в нас на лодці хтось маслає. Хлопаки. Якщо ви мене не бачите, то не означає, що я вас не бачу. Хлопаки. Дивіться, що там лебедів. Лебеді, лебеді, лебеді. Лебеді кохання. О. Я кажу, якщо ви не бачите мене, то не означає, що я вас не бачу. Так. Ого. Дивіться, що тут гусок. А тут капець, що робиться. Все в гусках. Є якийсь цей пам'ятник, пам'ятник красиво. Красота коло озера бомбезна. Бомбезна. Ші, Андрій, шіфач. Шіврей, шіврей.
Я ж був. Я був в ресторані, де бутерброди ми їли.
Ага. Чітко там. Бігуни бігають. Сонечко так. Красота. Оця картиночка красива. Що, в яку сторону їдемо?
Туди.
Та ну, ти думаєш, скільки ми кілометрів проїхали?
Ми проїхали зараз точно. Дві з половиною.
Тупо показує.
Чотири з половиною. Ти зняв, скільки там гусей на тому пляжі? Там взагалі їх не меряють.
Красивий.